Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми з товаришем вирішили під час роботи пожарити м'ясо. От. Є декілька моментів, які я хотів би зараз з вами обмовити. Кому не зрозумілі деякі терміни, бо у нас тема тех- технічного змісту. Тому, ну, можу вам додатково там пояснювати в коментарях, тому що у нас у сленгі багато і російськомовних слів, от, і українських слів, та і з англійської мови позичені. Тому, ну, у кожному регіоні України деякі речі, ну, називають по-різному. Хто каже на манометричний колектор станція, а хто каже просто манометрія, хто каже там штуцер, хто каже кран шредеру. І, ну, хто займається холодом, ті люди розуміють, але де у яких людей може звернутися, з'явитися запитання і можуть до мене звернутися, я роз'ясню в коментарях. Хочу подякувати глядачам, які, не вважаючи на складнощі у їх регіонах, можуть дивитися наше відео та коментувати їх українською мовою. Теж хочу подякувати глядачам з Болгарії та з країн Європи, які, ну, можуть з нами спілкуватися та задають запитання. Були запитання стосовно контролеру та ще деякі. Всім передаю привіт. Передаємо, точніше. Оце в А Т Б купили таку курку мариновану. У кого на будівництві є мангал, це вигідніше, ніж перекуси різні. <laughs> Не буду робити людям антирекламу, <laughs> тому у кожного свій вибір. Наживили по два шампури, бо воно на кістки і буде вертітися. Ну і перейдемо до справи. Я виписав собі запитання, які були протягом тижня та у минулих відео. Багато запитань було стосовно, що ми застосовуємо у наших машинах, капілярку чи Т Р В. Відповідаю, капілярку ми застосовуємо у малих машинах, де вона може бути застосована. Т Р В ми застосовуємо в більш потужних машинах, де вже неможливо обмежитися капіляркою. От. Капілярка, нагадую, що вона встановлена в багатьох також і інверторних кондиціонерах.
Ну, не дуже дорогих брендів, але вони працюють легко до мінус п'ятнадцяти. Тому немає, ну, потреби ніякої нам курочити машини і якось щось перелаштовувати заради якихось там, ну, додаткових кіловат, які можуть і не з'явитися, <laughs> скажімо так. Площа теплообміннику – це друге питання. Ми не зловживаємо зайвою площею, тому що, ну, коли дуже зростає площа зовнішнього теплообміннику, треба пам'ятати, що треба й додавати хладагенту, тому що, ну, з'являється на виході великий перегрів, у теплу погоду перевантажується компресор, та взагалі його не вистачає, коли ми зловживаємо площею теплообмінника. Є розрахунки на продуктивність компресорів, які обмежуються, ну, заправкою хладагента, яку не треба збільшувати, ніж положено. Тому що, ну, він вийде з режиму і вигоди з цього ніякої не, воно не додасть нам. Тому хочемо більш збирати низькопотенціального тепла з зовнішнього середовища і підвищуємо площу, ну, не більш ніж в півтори рази від потужності, яка йде з заводу до того компресора, який встановлений в той моделі. Тобто, якщо ми використовуємо дванадцять тисяч Б Т У, то теплообмінник ми беремо, ну, не більше, ніж з вісімнадцяти тисяч Б Т У зовнішнього блоку. Якщо ми використовуємо, е, теплообмінник вісімнадцять тисяч Б Т У, то беремо з двадцять четвірки. Але якщо у нас, ну, десь ми можемо придбати теплообмінник більший, ну, набагато більший, ніж компресор, то ми глушимо канали, дивимося, як це зробити. Ну і так роблю, робимо не тільки ми, а й інші фахівці. Наприклад, у, хто робить холодильні камери, це, ну, взагалі не є проблемою. Люди беруть, ну, конденсатор і його підганяють під потужність компресора або вип-, випарювальник. Третє питання – це застосування хладагенту ер двісті дев'яносто. Ну, ми нікому не нав'язуємо його використовувати, тим паче, що він опасний. Він, е, ну, легко може спалахнути, якщо вийде в повітря і в невеличкій кімнаті. Але у нас, е, цей хладагент, він дає можливість, е, праці-, працювати системі, е, з радіаторним опаленням. Якщо у вас, е, ну, наприклад, по розрахунку до-, достатньо зовнішнього блоку дванадцять тисяч Б Т У, то ми, ну, пропонуємо використовувати зовнішній блок вісімнадцять тисяч Б Т У, щоб був невеличкий запас на мінус. І, ну, нам, воно нам перекриє хоча б до мінус п'ятнадцяти потреби в підігріві приміщення. От. Краще, ну, зрозуміло, що краще ер чотириста десять та ер тридцять два. Але вторинного ринку дуже мало цих кондиціонерів. Вартість їх, ну, на даний час за курсу долара та євро, ну, висока. Тому, якщо попадається і люди, ну, готові піти на такі витрати, тому, будь ласка, можна робити і ще буде краще працювати на теплу підлогу. Воно буде працювати економніше. От. А для радіаторної системи, щоб можна було без перевантаження, я підкреслюю, без перевантаження компресору. Тому що ер чотириста десять при сорока п'яти градусах на виході теплоносія десь має тиск, ну, в різних випадках близько тридцяти п'яти бар. Це, ну, вже трохи перегрівати починає компресор, а якщо далі нарощувати вихідну температуру, то буде і ще більше компресор перевантажуватися, і у деяких колег моїх вони вже погоріли. Тому, ну, не слід зловживати, це не промисловий, е, скажімо так, прилад, де всі захисти працюють добре. У нас е, все по мінімуму, щоб було вигідно, окупаємість та надійність. Стосовно підігріву картеру компресору, ми використовуємо проміжне реле, яке під'єднане до виходу живлення на компресор. В будь-якої, в будь-якому місці, вибачте, в будь-якому місці під'єднання. От. І, ну, є такий варіант, це варіант, який використовується у напівпромислових та промислових машинах. А є і варіант е, з термостатом. Але туди слід, е, ну, десь поблизу самого компресору встановити, ну, термобалон з термостату, який буде у нас керувати нашим підігрівом картеру компресору. От. Ну, є, є й такий варіант. Стосовно Витрат кіловату протягом минулого місяця. Ну, наприклад, у мене площа сорок квадратних метрів, але температура, а, і радіаторна система, але температура зовнішнього повітря у нас, ну, менш ніж мінус два не було і вночі. Тому десь у мене тепловий насос накрутив близько двісті п'ятдесят кіловат за місяць на сорок квадратів. А у мого товариша зараз він сам розповість, ну, на, на своєму прикладі і, і ну, все вам розкаже зараз.
Нагадаю вам, що в мене тепловий насос на ер чотириста десять. Е, площа мого е, дому вісімдесят квадратних метрів. Е, п'ятдесят відсотків дому теплий пол, п'ятдесят відсотків радіатори. Е, за цей місяць е, температура не була нижче мінус двох, і в мене використав е, тепловий насос триста п'ятдесят кіловат. Це я зміг зафіксувати, тому що в мене стоїть лічильник не саме на нього. Що ще додати? Будуть більш низькі морози, будемо фіксувати його споживання і будемо вам давати більш детальну інформацію. А взагалі-то в мене на, стоїть він на тридцять п'ять градусів по Цельсію і в до-, в домі, ну, приблизно двадцять три градуси. Тобто дуже зручно та і економно, тому що, е, газу я споживав зна-, на значно більшу суму, ніж електроенергію. Тобто рек-, рекомендую вам, бо це дуже гарна, е, ідея встановити собі тепловий насос і гарна можливість фінанси свої зекономити. Дякую.
Дуже хочемо надати вам більш детальніше всі параметри. Вже готуємо інформацію, чекаємо на морози. Хоча вони нам вроді як і потрібні, а країні зовсім не потрібні. Тому як буде, так буде. Зараз оце за моєю спиною об'єкт, який буде із десь, ну, дев'яносто відсотків, тому що у котельні ми теплу підлогу не катаємо. Проєкт тепла підлога та радіатори та тепловий насос ер чотириста десять. Замовник вирішив ризикнути фінансами у воєнний час. От. Ну, це його право та вибір.
Та вибір.
От. А ми, коли буде в процесі час у нас, ми дофільмуємо Відео з параметрами. Сьогодні записуємо наживо, часу немає, увечері вимикають світло, тому монтувати, щоб воно дуже <laughs> вийшло гарне, не можемо. Є як є. Тому дякуємо за перегляд. Підемо ми обідати. Вам е- бажаємо добра, миру та <laughs> всього найкращого. Дякуємо за перегляди. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте, поширюйте.
Дякую. Гарного дня вам.
До побачення.